А в НАТО не відкидають ймовірність відступу України з Бахмуту найближчими днями, але не вважатимуть це переломним моментом війни. Про це заявив генсек Єнс Столтенберг під час зустрічі міністрів оборони країн Є С. Попри такі заяви, Бахмут тримається, українські захисники боронять місто. І ми будемо далі говорити не про прогнози, не про майбутнє, а про те, яка зараз там ситуація, як наші оборонці утримують ці рубежі. Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України, долучається до нашої розмови. Пане Сергію, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в Бахмуті, яка розстановка сил?
Ну, Бахмут і надалі це головний напрямок удару ворога. Там тільки за цю добу по всій лінії Бахмутського фронту, в Оріхово-Василівці, Дубово-Василівці, в самому Бахмуті, Іванківці, Олександра Шульгине, всюди ворог наносив удари з різних типів артилерії. сто двадцять вісім ударів було загалом по цьому напрямку нанесено, і тільки в районі самого Бахмуту двадцять обстрілів. сорок одне боєзіткнення відбулося на всій ділянці фронту, дев'ятнадцять в районі міста Бахмут. Було вбито сто двадцять сім ворогів, сто тридцять п'ять зазнало поранень різного ступеню.
Угу. Скажіть, будь ласка, от, Інститут вивчення війни в вчорашньому звіті повідомляє про те, що росіянам бракує механізованих сил для того, щоб посилити наступ на Бахмут. Про що йдеться і яким чином вони ось цей дефіцит перекривають?
Ну, там взагалі тактика їхніх дій в основному це малими тактичними піхотними групами, в першу чергу групами Вагнера, і вони менше там застосовують бронетехніку. Останнім часом ми спостерігаємо, що вони посилилися підрозділами повітряно-десантних військ і, і механізованих. Ну і також артилерійську допомогу їм надає, підтримку, точніше, надає регулярне військо. Це, хоча Пригожин бахвалився, що він розвиває цей напрямок і навіть авіацію, але зрозуміло, що масово це надає регулярна армія, так само як авіаудари. І в плані загалом, в тому плані, що дефіциту бронетехніки, ми спостерігаємо не те, що дефіцит, а те, що якщо на початку вторгнення вони були в основному вся модернізована техніка, там типу Б Т Р вісімдесят два, танки Т сімдесят два добротно модернізовані, Т вісімдесят, Т дев'яносто, то зараз ми можемо помітити, що вже з'явилися Б М П три, то зараз вже з'явилися і Б М П один, які у них були зняті з озброєння, і на деяких етапах, на, на деяких ділянках навіть спостерігали Т шістдесят два, дуже стару модель, яка не має навіть активного захисту від кумулятивних зарядів.
І, і, такі, і таку іншу техніку. Тому цей рік боротьби нашої вибив не тільки багато особового складу, а багато вибив їхньої бронетехніки і багато було взято як трофеї, особливо під час Харківської операції.
Пане Сергію, знаєте, я не люблю говорити про ось це необхідність, не необхідність, що мають робити військові, бо я вважаю, що військові знають, що вони роблять, і я особисто схильна їм довіряти. Але не можу не запитати, як ви ставитесь до таких заяв, які, наприклад, робить, зробив вчора Столтенберг?
Ну, я маю певний досвід спілкування з експертами штаб-квартири НАТО. І я хочу сказати, що остання війна, з якою НАТО мала більш-менш дотичну відносини, це були війни в колишній Югославії, які значно менші за об'ємом і менші за, скажімо, застосуванням військ і таке інше. А так вони більш були звиклі до більш таких, скажімо, стабілізаційних місій, навчальних місій, миротворчих місій. І тому, на моє переконання, їм до кінця важко збагнути логіку війни, війни тут.
Угу.
І вони чисто прагматично, з дуже якимись такими сухими розрахунками до цього підходять, іноді не розуміючи, що українці, будучи рік уже в такому, в такому, скажімо, надпотужному військовому конфлікті, випрацювали набагато більшу стійкість, набагато більшу нестандартність дій, набагато більшу потужність якихось таких тактичних рішень.
Угу.
І відтак, я думаю, що їм ще потрібно це вивчати, і я думаю, вони вже вивчають це, ще вивчати.
Так.
І я думаю, що до таких заяв треба ставитися з повагою, але з розумінням того, що все-таки в цієї ситуації до кінця вони не розуміють.
Так.
Яскравим прикладом цього був початок війни, коли вони насправді лікували, рахували години до того часу, поки впаде Київ.
Абсолютно. Пане Сергію, ми почули вашу позицію. Я дуже вам вдячна, вдячна, що розказали нам про Бахмут. Ми уважно стежимо за тим, що відбувається в нашому незламному місті. Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України, про ситуацію в Бахмуті ми говорили.